Порушення ковтання або дисфагія у дітей є серйозною проблемою, що впливає на їхній фізичний розвиток та якість життя. Своєчасне виявлення та застосування спеціальних технік годування можуть значно покращити стан дитини та запобігти можливим ускладненням. Ознаки дисфагії у дітей. Труднощі з годуванням, тривалий час прийому їжі, відмова від певних продуктів або вибірковість у їжі. Проблеми під час ковтання, кашель або задуха під час їжі, витікання їжі чи рідини з рота або носа. Респіраторні симптоми, часті інфекції дихальних шляхів, хрипи після їжі. Поведінкові ознаки, дратівливість під час годування, уникнення певних продуктів, фізичні ознаки, недостатній набір ваги, зневоднення, слабкий смоктальний рефлекс у немовлят. Рекомендації щодо годування дітей з порушенням ковтання. Перше. Правильна поза під час годування. Дитина повинна сидіти максимально вертикально, щоб запобігти потраплянню їжі в дихальні шляхи. Легкий нахил тулуба вперед сприяє відкриттю дихальних шляхів і полегшує ковтання. Друге. Консистенція їжі. Загущення рідин спеціальними загусниками робить їх безпечнішими для ковтання. Їжа повинна мати гладку пюреобразну консистенцію без грудочок. Третє. Техніка годування з ложки. Використовуйте невеликі порції їжі на кінчику ложки. Розміщуйте їжу на середину язика, щоб стимулювати рефлекс ковтання. Чекайте, поки дитина проковтне порцію перед тим, як давати наступну. Четверте. Темп годування. Годуйте повільно, даючи дитині достатньо часу для ковтання. Уникайте поспіху, щоб запобігти захлинанню або аспірації. П'яте. Стимуляція ковтального рефлексу. Перед годуванням можна обережно стимулювати піднебіння або передню частину язика, щоб викликати ковтальний рефлекс. Шосте. Навколишнє середовище. Забезпечте спокійну атмосферу без відволікаючих факторів під час годування. Сьоме. Після годування. Тримайте дитину у вертикальному положенні протягом двадцяти-тридцяти хвилин після їжі, щоб запобігти рефлюксу. Якщо ви помітили ознаки дисфагії у вашої дитини, важливо негайно звернутися до лікаря для детального обстеження та отримання індивідуальних рекомендацій. Своєчасне втручання допоможе забезпечити безпечне та ефективне годування, сприяючи здоровому розвитку дитини.